Післявоєнна відбудова та управління земельними ресурсами – важливе питання, яке стоїть сьогодні перед громадами. У Вінниці за ініціативи Асоціації міст України влаштували діалоговий захід з питань земельних відносин.
Надіємось, через асоціацію, через відповідний комітет ці питання донести до центральних органів влади, тому що я, як і всі представники от громад, переконані, що ми чітко маємо знати, що ми, як, в якому порядку маємо робити по завершенню війни. Сьогодні державою запущений процес розробки програми перебудови чи відбудови країни. Відповідно до існуючого законодавства, усі громади мають розробити відповідні програми для громад. І тут, безумовно, в цьому аспекті є дві важливих от складових – це землевпорядна і містобудівна документація.
Від ефективного використання земель залежить не лише надходження до бюджету, а й стратегічне планування розбудови міста, а ще створення майданчиків для залучення бізнесу, констатує мер Сергій Моргунов.
Якщо говорити про децентралізацію, то зрозуміло, що саме комунальне майно і земельні ресурси – це один із таких елементів ефективного управління цими ресурсами з точки зору і задовільнення потреб членів територіальної громади. Крім Збройних сил України, я вважаю, що територіальні громади – це одна із таких основ підтримки нашої держави саме в перемозі, підтримки Збройних сил там і так далі. Тому, якщо говорити про децентралізацію, дуже важливо, щоб ми е, однозначно відстоювали інтереси територіальних громад.
Необхідність інвентаризації земель, геоінформаційних систем, а також удосконалення законодавчої бази. Обговорити наболілі питання зібралися міські, селищні та сільські голови, їх заступники, фахівці земельної галузі спільно з державними експертами.
Щоб це все дійсно працювало на користь громад. Ну, наша функція в даному випадку – це забезпечити механізми, належні механізми для вирішення цих проблем і почути про ваші проблеми.
Серед питань, які цікавили учасників – інвентаризація та земельний аудит, адже це найбільш доступний і швидкий метод контролю за комунальними ресурсами.
Ми всі розуміємо, перемога обов'язково наступить. Після перемоги е, вся країна і територіальні громади зайдуть у е, Процес перебудови громад. І в цьому питанні важливо кожній громаді розуміти той потенціал, який у неї є у всіх аспектах. Це і можливість розвитку релокованих підприємств, які переїхали в, в міста чи в області опорні, які сьогодні, ну, відносно завдяки нашим Збройним силам от, в безпеці. Місто Вінниця давно працює уже над питанням інвентаризації земель, раціонального їх використання. Існують цілі інститути, у нас є напрацювання з цього приводу.
Хвилювало учасників і питання безоплатної приватизації ділянок під забудову для учасників бойових дій, адже претендентів в сотні разів більше, ніж вільних земельних ділянок у громадах.
Одне із питань, яке ми плануємо через асоціацію от, ініціювати все-таки перед центральними органами влади, це монетизація даного права через прийняття відповідного закону з можливістю виплати компенсацій тим, хто не скористався даним правом.
Сильні громади – основа держави, переконують фахівці. Тож наразі важлива консолідована позиція органів місцевого самоврядування та центральних органів влади, а також подальше зміцнення вже наявних успіхів децентралізації.